Тіньові сторони. Вітаю, друзі! Що це таке? Тема наразі дуже актуальна. Тіньові сторони людини і які в нас є міфи. Отже, міфи про тіньові сторони особистості. Так? Начебто це в нас щось, що є недоліком, що є недосконалостю, що є мінусом в особистості людини. Насправді не зовсім так. Що таке тінь? Друзі, це те, що стоїть десь ззаду. Це те, що ми не бачимо. Це те, що ми в собі не усвідомлюємо. А тіньові сторони людини, вони дуже багато забирають в нас ресурсу, забирають енергії. Тому що ми намагаємось все своє життя, ось ці наші всі особливості стримувати. Ми намагаємось їх всі контролювати, ми намагаємось їми керувати. І із-за цього знаходимося в напрузі і дуже велику частину свого активного часу витрачаємо саме власне енергію і ресурси на стримання цієї нашої тіньової сторони, не розуміючи, що тіньова сторона дає нам можливість зрозуміти краще себе. Ну, уявіть собі, ми дивимося на місяць, і в місяці є тіньова сторона, обратна сторона Луни, зворотня, вона ж не є недоліком, вона не є недоліком, вона просто з тієї сторони, яку я не бачу. Тому давайте розбиратись, власне, як ми можемо зрозуміти, що таке тіньова сторона і, власне, що таке недоліки. Отже, можна просто зараз зафіксувати для себе, що таке тіньова сторона. Ви можете прописати всі абсолютно характеристики, які вас безмежно дратують в інших людях. Безмежно дратують. Ну, якщо мене щось чіпляє, то з мене щось начебто торчить, стирчить. Да? Тобто щось мені заважає, і я, можливо, це не усвідомлюю. А що дратує? Ще один є міф про те, що тіньова сторона – це коли вас щось в іншій людині дратує, і, власне, це у вас є, але ви це контролюєте і стримуєте. Це начебто ваше зеркало. Друзі, давайте углиблюватись і розширювати своє мислення трошки побільше.
Не те, що у вас є, а те, що ви собі забороняєте. У вас може цього не бути, але ви знаєте, що це може бути, але у вас заборона на це. Ну, до <clears throat> прикладу, є в мене одна клієнтка, приходить вона в терапію і розповідає, як вона гнівалась дуже сильно на свою сестру. Гнівалась на свою сестру, була роздратована, агресивна, незадоволена. Я запитую, а що ти відчувала і що ти хотіла в цей момент зробити або як вирішити конфлікт? Вона каже, я хотіла їй сказати, от прям матами таке сказати. Кажу, що? Кажи, що ти хотіла сказати? Ну, я хотіла їй, ну що? Я не можу. Чому? Бо я не матюкаюсь. Бачите, тобто це не є її характеристика. Вона не друга жінка гопніка, вона не матюкається, в неї нема цього. Але в неї шалена заборона на матюки. Шалена заборона. Або дуже багато людей, і ви мені часто пишете, дуже вам вдячна, ви пишете, ненавиджу ліцемірів. Ну, є в мене теж таке роздратування на людей з ліцемірством. Да, головне розуміти, звідки воно береться, звідки ніжки ростуть і про що воно, це роздратування мені говорить. Або не люблю нещирих, або не люблю вискочок, або не люблю брехунців, або не люблю бісять зрадники, або бісять нахаби. От пропишіть, будь ласка, ось ці всі характеристики, що вас дратує, власне, в іншій людині. Дивіться, якщо ви пишете, мене дратує, що вона зі мною мало проводить часу, це не про тінь. Що вона мені не дарує подарунки, ігнорить мене чи не дає мені дозу уваги, це не про тінь. Це про якість спілкування і вміння налагоджувати конфлікти. По-перше, спілкування з собою, а потім з іншою персоною. З партнером, з близьким. Отже, тому напишіть, будь ласка, ось ці всі характеристики. І далі, подивіться, тобто, якщо я, до прикладу, мене бісить нещирість, дратує лінь інших людей, да, до речі, лінь в психології не існує. Ми з вами будемо робити серію ефірів про успішний успіх, і я там буду детально про це розповідати, але наразі не сьогодні.
Да, чи дратують мене ледачі люди. Да? Це не означає, що я матюкаюсь, да, якщо мене дратують мати, або я ледащо, да, коли мене дратують ледащі, лицемір чи нещирий. Ні, друзі, запам'ятовуємо. Те, що вас дратує в іншій людині, іншими словами, ваша тіньова сторона номер один, це те, що ви собі забороняєте. Це ваша заборона на це. Я забороняю собі матюкатися. Я забороняю собі бути ледащим. Я забороняю собі бути лицеміром. Я забороняю собі, або мене бісять непунктуальні люди. Тому що ти забороняєш, в тебе заборона на запізнення. І ти намагаєшся це постійно стримувати. Але це певні аспекти, це певні характеристики життя. Але якщо в тебе є дві головні психотравми з п'яти, ви пам'ятаєте, хто вже дивився мої відео, в нас є психотравма, дві головні невідповідності, дитяча психотравма, і відстороненості, три відстороненості і несправедливості. Нагадаю, четверте – самотності і п'ята – приниженості. Так ось, якщо з дитинства в мене є три ось ці психотравми невідповідності, відстороненості, російською синдром отверженного ребенка, несправедливості, то я формую до себе величезний потік претензій. Величезний потік претензій, величезний потік обмежень, величезний потік заборон, тому що є бажання бути хорошим чи хорошою, тобто це вимога до себе. До прикладу, мене дратують агресивні люди. До прикладу, чому це мене дратує? Тому що це моя тіньова сторона. Я про себе цього не знаю, що я не дозволяю собі бути агресивною людиною. Я не дозволяю собі бути такою незадоволено різкою. Не можна, не можна, це заборона. І далі, коли ми бачимо цю заборону, ми починаємо копати, щоб побачити тінь.
Власне, щоб побачити тінь. А що таке, власне, побачити тінь? Побачити цю психотравму. Це психотравма невідповідності. Я не відповідаю очікуванням інших, в першу чергу батькам, або очікуванням своїм про ідеальну особистість, про хорошу особистість. І я сам собі наче кажу підсвідомо, не можна, не можна бути агресивним. Ти маєш бути інакшим, ти маєш бути хорошим, чуйним, толерантним, ввічливим. І далі пішов набір вимог, які сформовані, власне, цією психотравмою. Чому це сформовано? Тому що від батьків була претензія хорошості. Ти маєш відповідати вимогам, ти маєш бути начебто ідеальною особистостю. Тепер, друзі, зафіксуємо ось цю фразу. Фраза не моя, почута на теренах, тому її озвучую цю фразу. Як вона звучить? Ніколи, ніколи погані батьки не будуть вважати дитину хорошою. Іншими, не так. Ніколи погані батьки не будуть задоволені своєю дитиною. Ніколи у поганих батьків дитина не зможе бути постійно хорошою. Можливо, точково закінчила школу з золотою медаллю, можливо, да, ой, вийшла заміж за гарного хлопця, ну молодець, ну могла би за другого. Що я вкладаю в поняття погані батьки? Це батьки холодні, відсторонені, вимогливі, домінуючі, суворі, агресивні, контролюючі, такі войовничі. Тобто там, де є холод, коли батьки не задоволені своєю дитиною. І дитина починає грати роль ось цієї хорошості. Що я, мамочка, татусь, маю зробити, щоб бути хорошою? І набувається ось цей набір вимог. До прикладу, вічливою, чемною, красивою, розумною, щирою, сильною і. І тоді все інакше я собі не дозволяю. Не можна бути лицеміркою, не можна бути слабкою, не можна бути якоюсь, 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 якоюсь. І ось це все, що є в кожній людині, ми тримаємо.
Ми постійно тримаємо. Отже, запам'ятовуємо ще цю фразу. Ніколи, ніколи для поганих батьків ви не будете хорошим. Не будете хорошим. І наступне. Ніколи, ніколи для хороших батьків ви не будете поганим. Ви не будете поганим. Тобто у вас ніколи не буде ось цього набору претензій до себе. А це нарцисичний прояв. Я маю відповідати якимось ідеальним своїм власним характеристикам. Це що за функція Бога? Я маю бути надідеальним над всіми ідеальними? Я маю бути надсильним, надвічливим, надрозумним. А це вже, друзі, проблеми з самооцінкою і самоцінністю. В принципі, над чим і бажано б працювати, якщо це, звичайно, друзі, важливо. Да? Тобто, ваша тіньова сторона – це те, що ви собі забороняєте. Тепер другий аспект, перший зрозуміло, да? Забороняємо ми це все через травмованість, одну з певних психотравм. Невідповідності, несправедливості, відстороненості, самотності і приниженості. Тобто я себе блокую, я не даю собі дозвіл якимось чином вести себе. Я не дозволяю, коли я запитала цю жінку, чому, власне, вона не дозволяє собі матюкатись, а скільки в мене є клієнток, які не можна дивитись порно, не можна робити мануальні ласки через кому тощо, розуміємо, да? Ну, ось, чому не можна, хороша дівчинка так не робить. Тоді питання, що там стоїть за спиною, з обратної сторони, зворотнього боку. Зворотнього боку. І ця жінка мені каже, ви розумієте, я лікар. Я лікар в династії. Я настільки, мені мама завжди казала, що ти лікар, ти еліта, ти бомонд, ти інтелігенція, ти не можеш дозволити собі так розмовляти. І ось коли воно в неї клакоче, друзі, розумієте, про що це? Воно в неї клокоче, вона це стримує, контролює, керує це. І починаються в нас емоційні і іноді психологічні негаразди. Да? Тобто аспект перший – це те, що я собі не дозволяю. Звичайно, я хочу ще раз наголосити, друзі, що все, що я даю, це така просвітницька діяльність, да, просвітницька інформація. Це те, що є, ну, начебто коржиком, воно як на поверхні. Да, давайте Інша метафора. Це як вершечок айсберга. А якщо вже розбиратися і копатись, то в кожному аспекті, в кожній деталі ще багато глибинних оцих, да, що там під водою цього айсберга. Тому тільки даю інформацію, щоб ми просвітлювались, розширювали своє мислення, бачили трошки більше, спостерігали за собою і досліджували себе. А все набагато глибше і, можливо, і складніше. Другий аспект, друзі, другий аспект в тіньовій стороні – це те, що вам ну супер подобається в іншій людині. Ну ось супер. Ви дивитесь на жінку і ви так, Боже, вона така розкута, вона така впевнена, вона така <coughs> самодостатня, або вона така хороша мама, або вона така гарна господиня. І це теж ваша тіньова сторона. Це те, що ви в собі блокуєте, навіть не то, що блокуєте, не даєте можливості розквітати і розвиватися за певних якихось причин. <coughs> Перепрошую. Да, за якихось причин, ну, до прикладу, от я, приклад ще один. Я коли робила розбір фільму, серіалу «Секс у великому місті», і я запитувала, чим вам подобається Саманта? Чим подобається Саманта? І дівчата почали писати про цю героїню, що вона дуже така рішуча, смілива, відважна. Я запитувала, а скільки в тебе рішучості, відважності, розкутості? Ну, я себе не могу этого позволить. Ну, от мені не хватает, да? Але ж в тобі це є. Але ж в тобі це є. Але за якоїсь глибинної причини ми собі ось це не даємо збагачувати, квітнути, розвиватись і розцвітати. Тому ви можете написати собі ось ці два стовпчика і дати відповідь. А що ви блокуєте, що ви не дозволяєте, що ви забороняєте, що ви боїтеся показати, що ви намагаєтесь приховати, або, може, ви щось намагаєтесь взагалі закопати чи заховати в своєму житті. Поховати, не заховати, а поховати, да? На цвинтарі десь. Да? Тому потрібно тут це теж в цьому бажано б, хотілося би, бажано б в цьому проводити дослідження. Далі йдемо. Друзі, стосовно, що це тіньова сторона, це недоліки людини. Ну, що таке, друзі, недоліки? Ну, що таке недоліки? Ну, по-перше, ми всі сформовані через, знаєте, як медалька з двох сторін. З оцієї сторони в кожної людини орел, а з цієї решка. І ось з цієї сторони в людини, ми називаємо, треба працювати над своїми недоліками. А в нас не було думки, що наші недоліки дозволили нам через наші травмуючі обставини прийти туди, куди ми прийшли. Знаєте, от як кажуть, потрібно побороти свої психотравми. А може, вона дала вам можливість вижити? Потрібно працювати своїми психотравмами. Яким чином? Ось це найголовніше. Можливо, ця психотравма є якоюсь вас підтримуючою, або вона щось і створювала. Зараз наведу приклад, да, такий дуже банальний, але приклад метафоричний. Отже, дивіться, от в нас особистість з цієї сторони, в неї, до прикладу, рішучість, наполегливість, цілеспрямованість, сумління сторони, ну, скажімо, орла. І ми такі: аплаус, аплаус, яка чудова людина, які гарні характеристики. Так, а з зворотнього зв'язку, зворотньої сторони, там в нас такий стан впертості, срамся, но не здамся, є моя правда, іншої немає. Тобто може бути ось така інша сторона. Або, Боже, яка добра людина, добра, емпатична, щира, да, чудово. А з зворотньої сторони може бути малодушие, не знаю, як сказати українською, перепрошую. Да? Ось, може бути, з цієї сторони в людини може бути щирість, щедрість, відкритість, а з цієї оголеність. Тобто, власне, наша робота і є в тому, що вивчати себе. Так ось ця медалька, сторона орла, Це тим, що ми можемо користуватися, і ми можемо збудовувати, створювати, збагачувати своє життя. А інша сторона – це те, що болить. І в комплекті у кожної людини за плюсом є мінус. Але яким бочком я повертаюсь до інших людей, якою стороною я дивлюсь на себе, і чи болить в мене ось цей так званий мінус. І кожен недолік в нас, кожний недолік, це не мінус характера, не мінус особистості, а це психотравма. І якщо ми з вами візьмемо будь-яку нашу психотравму, до прикладу, ту саму приславутую психотравму невідповідності, ту саму психотравму, вона в плюсі що зробила? Вона про якість, про поглиблення, про цілеспрямованість, про напористість, про вміння комунікувати з людьми, про емпатичність, про сумлінність, про відповідальність. Це плюс. І ми кажемо, як боротися з психотравмою невідповідності. Але вона дала тобі можливість прийти туди, де ти зараз знаходишся. Але вона із зворотньої сторони, вона і болить. Яким чином? Підлаштуванням під інших, сумнівами в собі, перфекціонізмом, синдромом рятівника, піпл-плізірством, жертовністю. Вона і болить. І ось це не недоліки. Все, що ми називаємо недоліками, це ні. Це болісна складова нашої ось цієї травми. Чому вона травма? Бо воно болить. Тому наше завдання розуміти себе і балансувати, розуміти, да, бути в балансі, щоб не боліло. Як зробити так, щоб не боліло, щоб не було страждань, щоб не було муків. Да? Ось що робити з цією стороною, яка мене руйнує. Тобто, іншими словами, психотравма несправедливості. Чи психотравма там, якщо психотравма несправедливості, то там тіньова сторона, неймовірна чесність, зацикленість на чесності, заборона на неправду і так далі. Ну, сьогодні не про це. Да? І от, якщо там чи психотравма невідповідності, то якщо ти сумлінний співробітник, що ти вмієш заробляти, якщо ти вмієш контактувати гарно з іншими людьми, то це теж працювала психотравма. Да, вона тебе і підводила, да, і зараз вона тобі болить. Так ось задача справитись з болем, та? А лишати те, що мені в житті допомагало. І ні з чим, друзі, не потрібно боротися, тому що коли я чую, я хочу боротися над цими стосунками. Хто переможе? Ну, якщо є боротьба, да, хто переможе? Я хочу боротися з зайвою вагою. Хто переможе? Да? Я хочу боротися там з лінню. Хто переможе? Не потрібно боротися. Не потрібно. Потрібно вчитися, ну, уникати не хочу сказати, вчитися позбавлятися болю. Ну, якщо в нас гастритик, ми що йдемо? В нас ж болить, да? Ми йдемо до лікаря, щоб він нас позбавив болю. От і все. А ось наостанок ще одна така фраза. Така фраза. Що ви думаєте про цю фразу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Страждання – це вибір особистості. От що ви думаєте? Так? Страждання – це вибір особистості. Я не можу сказати, що це прям я на 100% згодна, але, можливо, є така гіпотеза. Давайте поміркуємо, що ми з вами думаємо стосовно цієї кимось сказаної фрази. Пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте, друзі, вподобайки, да, так кажуть. Ось, а підписуйтесь, я буду робити тут багато контенту, особливо за вашими запитами. І ще раз наголошую, друзі, на моєму каналі тільки все через взаємоповагу. Агресивні вислови один одному, коментарі, там, коли люди переписуються, да? Там, чи якісь неповажні речі, ну, перепрошую, але наше завдання виходити в високий рівень самоцінності. Це мета мого каналу, мого спілкування з вами. І ось виходити в самоцінність, да, самоактуалізацію, в самоособистість, відчуття власної гідності можливо тільки через повагу. Тільки через повагу себе і інших людей. Якщо я не поважаю інших людей, я не поважаю себе, тому довготривалу терапію, будь ласка, бажано не до мене, якщо ми не вміємо спілкуватись поважно. Я на сьогодні закінчую. Люблю, цілую, як завжди, з вами ваша Никифорова. Пока-пока.